Всім привіт! Я вже роками займаюся спідранами, і за весь час мене дуже багато людей просили на твічі зробити гайд по таймеру для спідранів, тобто аж цілих одна людина. І оскільки я дуже люблю займатися спідранами, та й взагалі це моє хобі, то залюбки допоможу в цьому питанні. Тож зараз я навчу вас, як зробити ось такий таймер, як у професіональних бігунів, або такий таймер, або навіть ось такий. Отже, таймер, яким ми будемо користуватися для спідрана, як ви вже зрозуміли з назви відео, це LiveSplit. Знайти його дуже легко, просто впишіть в поле пошуку LiveSplit та перейдіть по першому ж посиланню. Також посилання на цей сайт я залишу в описі під відео. Далі переходимо у Downloads та завантажуємо поточну версію таймера в будь-яку зручну для вас папку. Далі розпаковуємо архів і після розпаковки заходимо в папку та запускаємо застосунок LiveSplit. Поки що таймер виглядає дещо примітивно та зовсім не схожий на те, що ви бачили в спідранах, але зараз ми це легко виправимо. Натискаємо правою кнопкою миші по чорному прямокутнику та переходимо в Edit Splits. В даному вікні нам потрібно в поле пошуку Game Name написати назву тієї гри, яку ми плануємо спідранити. Оскільки на момент записування відео я спідраню Lies of P, то в моєму випадку я напишу Lies of і воно вже само знайшло. Вибираємо гру та переходимо на категорію. Натиснувши на стрілочку справа, ми побачимо список категорій цієї гри. Буває таке, що не всі категорії із speedrun крапка com відображаються в цьому списку. Наприклад, в моєму випадку це Any percent Glitchless. Тоді просто вручну напишу Any percent Glitchless. Нижче показано, з якого часу буде запускатись таймер. За замовчуванням це з нуля секунд, так і залишаємо. Справа від нього показана кількість спроб запуска таймера, тобто статистика. Далі, якщо в грі, яку ви вибрали, відображається кнопка Activate, то обов'язково натисніть на неї, щоб таймер працював з вашою грою. Нижче ми бачимо ось такий рядок, це і є ті самі спліти в таймері. В ньому нам пропонують назвати його та додати іконку за бажанням. Split Time – це поточний час, в якому ми перебуваємо під час спідрана. Segment Time – це поточний час цього спліта, та Best Segment – це найкращий час поточного спліта. Тепер давайте створювати більше сплітів. Для цього тицяємо Insert Below та створюємо стільки сплітів, скільки нам необхідно. В моєму випадку нехай буде штук десять, та після чого назву їх. Щоб видалити непотрібний нам спліт, виберіть його та натисніть Remove Segments. Оскільки я видалив сегмент під назвою шість та хочу тепер повернути його, то вибираю сегмент з цифрою сім та натискаю Insert Above, і вище нього з'явиться новий спліт. Також ви можете перемістити спліт вверх та вниз за допомогою Move Up та Move Down. Також у вкладках порівняння ви можете порівнювати свій час в таймері із часом інших ранерів, які додали дозвіл на поширення своїх сплітів. Ну і у розділі «Інше» ви можете стерти час на всіх сплітах та Sum of Best. Sum of Best – це сума всіх ваших найкращих сегментів. У випадку, якщо вам лінь робити спліти самому, чи може з інших причин, то можна використати спліти інших ранерів, які дали дозвіл на поширення своїх сплітів. Для цього в даному вікні натискаємо ОК, знову натискаємо правою кнопкою миші та вибираємо Open Splits. І тут в нас є кілька варіантів. Перший – відкрити за допомогою файла. Файл з пресетом сплітів повинен мати формат L S S. Або взяти з інтернету. Наприклад, давайте спробуємо знайти спліти за допомогою speedrun крапка com. В пошуку пишемо необхідну нам гру.
Для мене це Lies of P. Enter та натискаю на плюсик поряд з грою. Далі вибираємо категорію, і тут я бачу, що серед всіх ранерів лише двоє надали доступ для поширення своїх сплітів. Так, мої спліти також недоступні для завантаження, просто тому що я гігачад. Цікаво, що пошук об'єднав Any percent Unrestricted та Any percent Glitchless у категорії в один. Тож давайте виберу собі якийсь із двох варіантів та тицяємо кнопку Download. І ось ми маємо спліти вже іншого ранера та можемо тепер спокійно редагувати їх за бажанням, як захочемо. Наступне, про що нам потрібно дізнатись, це як під час спідрана переходити з одного спліта на інший, і тут у нас є два методи. Це перемикати клавішою вручну або за допомогою автосплітів. Оскільки автоспліти є далеко не у всіх іграх, а перемикання вручну клавішами нам все одно знадобиться банально, щоб, наприклад, скинути час після невдалої спроби, то спершу давайте візьмемось за перший метод. Для цього знову натискаємо правою кнопкою миші по таймеру та переходимо в розділ Settings. Основне, що нам буде необхідно, це ось ці клавіші. Перша відповідає за запуск та перемикання спліта. Зазначу, що коли у вас буде активований таймер в Edit Splits, то вручну запускати його не потрібно. Друга клавіша дає можливість скинути час після невдалої спроби. Третя та четверта дає можливість скіпнути спліт на випадок, якщо ви випадково перемкнули спліт або просто забули зробити це вчасно. Перший скіпає спліти наверх, а другий вниз. Також нам потрібно увімкнути функцію глобальні клавіші, щоб вони працювали завжди, в якій грі би ви не знаходились. На цьому з розділу Settings можна спокійно закінчувати та натискаємо ОК. Тепер перейдемо до варіанта з автосплітами. У знайомому для нас вже вікні Edit Splits, а також коли ми активуємо таймер, для нас відкриється кнопка Settings. В цьому вікні повинен бути активований старт та спліт, якщо вони у вас присутні, а також перед нами відкриваються всі доступні автоспліти. Давайте для прикладу активую спліт майстра параду. Це перший бос в грі. Натискаю ОК та назву свій перший спліт майстер параду, та знову натискаю ОК. І тепер після того, як я вб'ю боса, спліт автоматично спрацює. Обов'язково враховуйте, що кількість автоматичних сплітів ні в якому разі не повинна перевищувати кількість звичайних сплітів. Тобто, якщо ви вибрали десять автосплітів, то і звичайних сплітів повинно бути мінімум десять. Також потрібно зазначити, що не у всіх іграх можна використовувати ваш останній фінальний спліт в якості автоматичного через правила speedrun крапка com, наприклад, в іграх From Software. Тобто, після того, як ви вб'єте фінального боса, останній спліт придеться натиснути вручну, коли таймер зупиниться сам на екрані з титрами. Також бувають випадки, коли таймер може забагуватись та не перемкнути спліт автоматично. В такому випадку нам допоможуть клавіші, які ми вже налаштували в розділі Settings. Оскільки в основному я спідраню Souls-like ігри, то заодно покажу, як працюють автоспліти в іграх From Software, і покажу це на прикладі Sekiro. Знову в пошуку Edit Split шукаю гру Sekiro, вибираю категорію та натискаю Activate, після чого переходимо до вікна з автосплітами, натиснувши Settings. Саме вікно називається SoulSplitter, і в деяких людей бувають випадки, коли антивірус може конфліктувати із SoulSplitter. І якщо у вас таке станеться, то в описі під відео я залишу посилання на сайт Soul Speedruns, в якому є вирішення цієї проблеми. Тепер переходимо до самого SoulSplitter. Звісно, у нас має бути увімкнений автоматичний старт. Переходимо в розділ When Immediately when означає, що автоспліт спрацює відразу, як тільки ми, наприклад, вб'ємо боса. When the game is loading after означає, що автоспліт спрацює не відразу, а тільки при екрані прогрузки. Наприклад, після того, як я вбиваю боса, підбираю айтем та юзаю телепорт. Далі давайте виберу Immediately When та виберу варіант при вбивстві боса. В нижньому рядку виберу боса Генічіро Ашіна і після чого натискаю на плюсик нижче. Все, даний автоспліт у нас активований. Якщо вам потрібно видалити якийсь автоспліт, то знайдіть його нижче в списку. Виберіть та натисніть на хрестик. Якщо з пунктом на вбивство боса, активацію ідола та активацію певної кількості атрибутів ви й самі легко розберетесь, то у випадку з активацією певного тригера на взаємодію з предметами чи на основі позиції персонажа на карті нам допоможе таблиця, яку зробили спідран ком'юніті Sekiro. Посилання я також залишу в описі під відео. Внизу є список категорій, для яких вже підготували всі необхідні для нас автоспліти. У випадку, якщо нам потрібно активувати якийсь тригер, в нашому випадку нехай буде активація ліфта, то робимо, як вказано на таблиці: Immediately When, Triggering Flag, копіюємо ось це значення та ставимо в цей рядок і натискаємо плюсик. У випадку з позицією персонажа, нехай це буде Ogre один Grapple, тож Immediately When, Reaching a Position, і тут ми маємо рядок із трьох значень. Перше значення копіюємо в перший рядок, друге в другий, третє в третій. Четвертий рядок не чіпаємо, після чого активовуємо автоспліт плюсиком. Тож з автосплітами ми вже розібрались, а тепер треба вибрати, який тип часу нам потрібно використовувати в таймері. Це або R T A, реальний час, або I G T, ігровий час. Більшість ігор використовують ігровий час, тому знову натискаємо правою кнопкою миші по таймеру та вибираємо пункт Compare Against і вибираємо Game Time. У випадку, якщо у вашій грі використовується все ж таки реальний час, або ви збираєтесь спідранити на консолі, то виберіть Real Time. Також дуже важливо, обов'язково виберіть пункт Personal Best. Останнє, що нам необхідно зробити, це налаштувати зовнішній вигляд таймера, додати статистику по бажанню та інтеграція з O B S. Саме вікно ми можемо міняти в розмірі як захочемо. А тепер, знову ж таки правою кнопкою миші по таймеру переходимо в розділ Edit Layout, далі Layout Settings, і оскільки нам потрібно, щоб таймер в O B S був без фона, то перефарбуємо його в один колір. Зазначу, що колір, який ви виберете, не повинен співпадати з кольорами ваших сегментів ось тут. Тож, наприклад, хай буде фіолетовий колір. Обов'язково копіюємо значення цього кольору та натискаємо ОК. Далі по бажанню ви можете змінити шрифти, увімкнути згладжування та тінь. Обов'язково увімкніть показ найкращих сегментів та поверх всіх вікон. Також ви можете налаштувати кольори сегментів. За замовчуванням золотий – найшвидший сегмент, зелений – це виграний час, червоний – це втрачений час, а синій – це ваш особистий рекорд, тобто фінальний активований спліт. Далі переходимо в розділ Title і в пункті Background Color вибираємо Plain та вставляємо вже скопійований фіолетовий колір. За бажанням ми можемо змінити шрифт для назви гри та категорії і змінити колір. Також ми можемо приховати назву гри або назву категорії, або зрівняти назву гри та категорії в одну лінію, показати та приховати кількість спроб та повністю завершених спроб. Далі переходимо в розділ Splits і в пункті Background Color робимо все те саме, що й попередній раз. Нижче ми можемо вибрати, скільки сплітів поспіль буде відображатись в таймері.
Нехай буде десять, та значення спліта, після якого список ваших сплітів буде скролитись знизу наверх. Нехай буде чотири. Увімкнути чи вимкнути розділення між сплітами, чи відображати останній спліт. Далі за допомогою цього повзунка ми можемо розтягувати таймер вертикально, тим самим роблячи спліти дещо товстішими. Також ми можемо змінити колір нашого активного спліта. Нехай це буде синій колір без градієнта. Все, що нижче, я рекомендую залишити все як є, окрім, можливо, якщо ви хочете, щоб у ваших сплітах відображались додатково ще мілісекунди. Далі переходимо в розділ таймер, і перші два пункти я рекомендую залишити за замовчуванням. Нижче за допомогою повзунка ми можемо змінити розмір таймера, змінити його колір, приховати градієнт, відображати мілісекунди чи ні, та змінити їх розмір. Далі натискаємо ОК і переходимо тепер до додавання статистики та звукових ефектів при активації сплітів. Це, звісно, не є обов'язковим, але я особисто вважаю, що тут багато чого є важливого та цікавого, тому варто було б також про це розказати. Тож за замовчуванням, перше, що у нас є, це Previous Segment. Ця статистика показує, скільки часу ви зекономили чи втратили в попередньому пройденому сегменті. Сам я ніколи не бачу необхідності в цьому, тому клікаю на нього лівою кнопкою миші та видалю його, натиснувши на мінус. Щоб додати нову статистику, натискаємо мишкою на плюсик, та перше, що ми бачимо, це те, що окрім звичайного таймера, ми можемо вибрати детальний таймер. Такий таймер відрізняється від звичайного тим, що окрім загального лічильника часу, в нього ще присутній лічильник часу окремого сегмента, на якому ви зараз знаходитесь. Також він показує час вашого поточного сегмента та найкращий час поточного сегмента. Мені достатньо звичайного таймера, але якщо вам потрібен детальний, то в такому разі просто додайте детальний таймер та видаліть звичайний за допомогою мінуса. Щоб перейти в налаштування цього таймера та й взагалі любої функції, просто двічі натисніть на нього лівою кнопкою миші. Також ви можете перемістити будь-що в цьому списку за допомогою ось цих стрілок. Наступне, що ми можемо вибрати, це Splits. Він стоїть в нас за замовчуванням, та Subsplits. Subsplits відрізняється від звичайного тим, що дозволяє об'єднувати додаткові спліти в один основний, як файли, які ви сортуєте по папках. Працює це наступним чином. В розділі Edit Splits я, наприклад, хочу, щоб спліт Donkey став основним, а всі вище стали додатковими. Для цього мені необхідно перед назвою сплітів вище Donkey поставити мінус без пробіла. От і все. Виглядає це наступним чином. Далі переходимо в розділ «Інформація» та бачимо чималенький список всього. Я не буду вдаватись в кожний пункт, а відмічу лише найбільш цікаві та корисні функції з моєї точки зору. Перше — це Possible Time Save. Він дає нам інформацію, скільки часу можна зекономити на поточному спліті. Друге — це Sum of Best, він показує суму всіх ваших найшвидших сегментів. Третє — це Run Prediction. Виберіть його та двічі клікаємо лівою кнопкою миші по Current Pace. В новому вікні змінюємо Current Comparison на Best Segment і клікаємо ОК. Таким чином у нас з'явився Best Possible Time. Він також враховує всі найшвидші сегменти, як і Sum of Best, але відрізняється тим, що залежно від того, на якому спліті під час спідрана ви зараз знаходитесь, також врахує час, який ви втратили на вже пройдених вами сплітах, тобто показує потенційно найкращий час, який ви в теорії можете отримати на даний момент. Далі ми можемо написати якийсь текст.
Наступне це Total Playtime, показує, скільки часу в загальному ви витратили на спідран поточної категорії. Наступний пункт: переходимо в медіа та звукові ефекти, двічі клікаємо по ньому. Тут ми можемо поставити потрібні нам звуки на все, що завгодно, та налаштувати їх гучність. Також в пункті інше можемо додати порожнє місце для таймера або розділювач. І останнє, за бажанням ми можемо зробити таймер горизонтальним, просто увімкнувши внизу Horizontal, але особисто мені такий вид таймеру ніколи не подобався, тому залишу його вертикальним. Тепер після всіх налаштувань нам потрібно зберегти наші спліти, а також зберегти налаштування layout. Так, вони зберігаються окремими файлами. Щоб зберегти налаштування сплітів, натискаємо правою кнопкою миші по таймеру та вибираємо Save Splits. Самі спліти за бажанням ви можете зберігати в будь-якій папці, але все ж таки рекомендую зберігати їх в папці LiveSplit і далі, наприклад, в папці Components, щоб не забути потім, де це все знаходиться. Щоб зберегти налаштування Layout, знову натискаємо правою кнопкою по таймеру та вибираємо пункт Save Layout і далі повторюємо все те саме, що в попередньому пункті. У випадку, якщо ви вирішили закрити програму, але забули зберегти налаштування, то в такому разі програма сама запропонує вам зберегти зміни в налаштуваннях. Останнє, що нам залишилось, це інтеграція з O B S. Щоб додати наш таймер в O B S, в розділі джерела натискаємо на плюсик, далі захоплення вікна. Назву його LiveSplit. Вибираємо вікно LiveSplit, метод автоматичний, пріоритет відповідності, знайти вікно такого ж виконуваного файлу та натискаємо Гаразд. Далі натискаємо правою кнопкою миші на наше джерело LiveSplit і переходимо в фільтри. В фільтрах ефектів натискаємо плюсик та вибираємо Chroma Key. Переходимо до типу ключового кольору та вибираємо власний колір. Далі вибрати колір. В новому вікні натискаємо Pick Screen Color та наводимо курсор миші і клікаємо на колір таймера, після чого натискаємо Гаразд. Тепер нам необхідно налаштувати повзунки подібність та плавність так, щоб необхідний колір зник, а все інше добре відображалось. Бувають випадки, де Chroma Key може не дуже добре з цим впоратись, як, наприклад, в мене. В такому випадку вимикаємо Chroma Key, знову натискаємо плюсик та вибираємо функцію фільтрування за кольором. І знову граємось з першими двома повзунками. І все, тепер наш таймер повністю готовий до спідранів. На цьому можна було б сказати, що гайд завершено, але перед цим я додатково хочу показати, як зробити такий самий таймер, як в мене. Тож переходимо в Edit Layout, Layout Settings, шрифт для таймера вибираємо D S-Digital. Посилання на нього я також залишу в описі під відео. Далі ставимо розмір двадцять та стиль шрифта Bold. Шрифт тексту та часу на сплітах ставлю Oswald Bold, посилання також буде в описі. В обох пунктах ставимо розмір двадцять чотири та стиль шрифта Bold. Далі переходимо до кольору сегментів. Колір на TimeSave ставимо білий, колір на TimeLose ставимо дещо малиновий та копіюємо його значення. Значення всіх кольорів також залишу в описі під відео. Текст білого кольору, а текст Outlines повністю прозорий. Not Running, пауза та тонкий розділювач залишаємо як є, а Personal Best та розділювач ставимо малиновий колір. Тінь також малинового кольору, але дещо темнішого. Далі переходимо в Title.
Шрифт вибираємо Oswald Bold, розмір двадцять чотири та стиль шрифта Bold. За бажанням можемо вимкнути назву гри та кількість завершених спроб. Далі переходимо в Splits, ставлю дев'ять сплітів поспіль та Upcoming чотири. Повзунок я приблизно ставлю сюди, а колір поточного активного спліта ставлю такий самий, як і колір тіні, без градієнта. В Override Layout Settings я ставлю сірий колір у Before Current Split, а ті, що нижче, білого кольору. Все те саме ми повторюємо із Splits Times. Далі переходимо в таймер. Його розмір робимо максимальний, але так, щоб вище та нижче нього не було зайвого порожнього місця. В Override Layout Settings ставимо білий колір. Розмір мілісекунд ставлю приблизно в два рази менше. Далі як додавати функції Best Possible Time, вручну написаний текст, Possible Time Save та Sum of Best я вже пояснював в розділі Статистика. Останнє, що нам залишилось, це чорний напівпрозорий фон із заокругленими краями. І тут в нас є два варіанти. Перший — це дістати з інтернету або зробити самому картинку чорного кольору із заокругленими краями. Мені особисто такий варіант не дуже подобається, але він дещо простіший за другий, тому все одно про нього розкажу. Переходимо в O B S. В розділі «Джерела» натискаємо плюсик та вибираємо зображення. Вибираємо потрібне нам зображення та налаштовуємо його акуратно під таймер. Далі в розділі «Джерела» правою кнопкою по зображенню та вибираємо фільтри. Натискаємо плюсик і вибираємо корекція кольору, після чого можемо коригувати прозорість нашого фону. Далі в розділі «Джерела» знову плюсик та вибираємо група. В групу закидуємо таймер та сам фон так, щоб таймер був поверх фона. Таким чином таймер та фон будуть закріплені один до одного, і тепер, коли ми будемо змінювати розмір таймера в O B S, то також разом із ним буде змінюватись і розмір фона. Тепер давайте розглянемо другий варіант. Для цього нам буде необхідний плагін в O B S Shader Filter. Посилання також буде в описі. Завантажте та встановіть його. Далі нам необхідно зробити наш таймер повністю чорним в Edit Layout. Після цього переходимо в O B S, в розділі «Джерело» натискаємо правою кнопкою миші на наш таймер та вибираємо фільтри. Далі вибираємо фільтрування за кольором. Тип ключового кольору – власний колір. Далі вибрати колір. Та ось таке значення ключового кольору. Його значення також залишу в описі. Подібність ставимо на один, а плавність в нашому випадку відповідатиме за прозорість чорного фона, тому це вже на ваш смак. Я для себе поставлю двісті п'ятдесят. Далі в фільтрах ефектів натискаємо плюсик та вибираємо User Defined Shader. В новому вікні активуємо Load Shader Text from File та натискаємо Огляд. В наступному вікні в папці Examples нам потрібно знайти Rounded Rect Shader, після чого в Corner Radius ми можемо заокруглювати кути так сильно, як захочемо. Я, наприклад, поставлю на сімнадцять, закрию вікно, і тепер наш таймер повністю готовий до роботи. Також за допомогою цього плагіна ми можемо заокруглювати кути не тільки для таймера, а й для всього, що завгодно, від картинки чи відео до вашої веб-камери. На цьому мій гайд повністю завершено, але якщо у вас виникли додаткові питання, то можете задати їх в коментарях під відео або на моєму Twitch каналі. На ньому я завжди займаюся спідранами та всілякими челенджами. Дякую, що додивилися це відео до кінця та, звісно, вдалих вам спідранів!